Друзі, як і обіцяла, показую свою пральну машинку, коли її забирали на ремонт заміни підшипників. Вона перед цим дуже сильно стукала. Але я вам хочу показати ось що. Попросила спеціально майстра мені сфотографувати, як буде виглядати крестовина і в цілому барабан, коли вони розкрутять, подивляться. Ось це жахіття. Я не знаю, що це за мікроорганізми. Але я вже не знаю, чи правильно я зробила, коли віддала машинку у ремонт, замість того, щоб купити нову. Якщо ви зараз їсте, то краще не дивіться це відео, бо воно не дуже естетичне. Ось в такому стані виглядає машинка, якщо ви використовуєте понижений температурний режим під час прання. В мене зазвичай вище 40 градусів не буває. Я машинку раз на 3 місяці чищу таблетками спеціальними, лимонною кислотою. Майстер сказав, прокипятіть з білізною і буде вам щастя. Я так і зробила, але оце страхіття мені сниться. Таке враження, Боже, яка вона брудна. Треба було краще купляти нову. Чесно, за 10 років з нею таке сталося. Хоча, бачите, я її тут намивала, всередині вона як чистенька, а там, де не видно, все одно ось такий накип. Майстер каже, це виключно через те, що я використовувала температуру не вище 40 градусів. У мене майже всі режими при такій температурі. Тільки дитячий режим, там 90 градусів, і є ще один режим на 60. Боже, ось в такому бруді білизна була. Це жесть. Ви думаєте, у вас машинка в кращому стані? Я маю сумнів. Всім гарного дня.